І до подій спорту. Другий етап Кубку Центральної Європи сьомих богатирських ігор відбувся у Коломиї. У міжнародному турнірі взяли участь спортсмени з України, Польщі, Чехії, Угорщини та Словакії. Серед учасників найсильніша людина планети – українець Костянтин Ільїн. Хто показав найкращі результати змагань, знають наші журналісти.
Змагання із богатирського багатоборства в Коломиї проводять уже сьомий рік поспіль. Основний організатор міжнародного турніру Володимир Пиндус розповідає, такі спортивні заходи доволі популярні серед атлетів, адже, як кажуть, є можливість себе показати й інших подивитись.
Змагання виросли з рівня е, любителів, місцевих спортсменів, які виступали з Коломиї, до міжнародного, між, міжнародних серйозних змагань. Е, в частності, цей, цього разу ми проводимо другий етап Кубку Центральної Європи. В гостях в нас шість атлетів з країн Словакія, Польща, Чехія, Угорщина. Тобто спортсмени, які показують в своїх країнах дуже високі результати, приїхали позмагатися за перше місце на другому етапі Кубку Європи.
Загалом відбудеться шість етапів Кубку Європи. Перший пройшов у Чехії минулого тижня. Перемогу здобув українець Костянтин Ільїн. Атлет переконаний, такі спортивні змагання варто проводити якомога частіше.
Чтобы люди, блин, развивались многогранно, потому что этот спорт многогранный. Что еще? Да я выиграл Украину, самый сильный человек с две тысячи девятого года. В прошлом году выиграл где-то пять этапов Центрального кубка европейского. Я выиграл финал, выиграл Саксония Капс, выиграл Монстр Стронг две тысячи двенадцать, выиграл Кубок мира в Словакии. Ну, короче, двадцать с чем-то соревнований, три мировых рекорда установил. Чем больше бы было таких соревнований, то есть молодежи к чему-то тянуться, людям смотреть, хлеба и зрелищ.
Серед дев'яти учасників змагань наш земляк Олександр Штундак. Він постійно дивує, як кажуть організатори, своїми силовими показниками. До таких турнірів атлет завжди готується доволі ґрунтовно і фактично один із коломиян, який наважується змагатися зі серйозними суперниками на міжнародних стартах.
Займаюся я, ну як, відносно, відносно недовго, це сьомий рік, можна сказати. От. Займаюся непрофесійно, то що в силу е, моїх службових обов'язків працюю я в Ем Ве Ес. Нема можливості роз'їжджати по змаганням. Ну, коли в Коломиї проходить цей турнір, це якраз мій турнір, можна сказати. Я постійно тут виступаю.
Вже не вперше підтримують спортивні змагання і коломийські меценати. Володимир Довганюк та Віктор Риндич переконують, стояти осторонь заходів, мета яких популяризація здорового способу життя, просто неможливо.
Ми завжди з радістю підтримуємо такі, е, такі змагання, такі заходи, тому що це популяризує здоровий спосіб життя. Незважаючи на дощ, на погодні умови, люди будуть чекати до завершення. Такі заходи потрібно підтримувати. Я дякую своєму колезі, товаришу Риндичу Віктору, що ми разом Спільними силами це зробили. Дякую міській раді, що так само відгукнулося і підтримали нас. Ну і, звичайно, найголовніше – це оплески наших коломиян, які підтримують українську команду.
По-перше, в мене росте маленький син, і я хотів би, щоб він був, ну, хоча б не професійним спортсменом, а хоча б е, таким мужчиною, щоб любив займатися спортом, фізкультурою. Молодь е, Коломиї, щоб також е, займалися спортом, і ми стараємося, я і мої друзі, стараємося популяризувати е, спорт, е, спорт у місті Коломия. Е, рахую, що треба побільше залучатися меценатам,
Допомагає автосервіс компанії
допомагати в різних видах спорту, фінансувати, тому що держава не може сама профінансовувати спорт.
Атлети змагалися у шести традиційних вправах – колода, колесо Конана, дамбл, тракпул, присідання та естафета. У підсумку найбільше сорок дев'ять балів набрав українець Костянтин Ільїн. Другий теж українець Сергій Олеоленко. Третє місце за чехом Лукашем Слободою. Коломийський атлет посів п'яте місце.